Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І ми продовжуємо в'язати нашу підтему таку стовпчиків без накиду. Сьогодні хочу вам показати ось такий візерунок з такими полосочками. Ось. А цей візерунок я придумала, коли в'язала ось цей. Хто бачив, як в'яжеться оцей візерунок в попередньому році, знає, що ось тут ми в'язали хрестиком, і перший ряд, і другий ряд ось за ці дві ниточки. А цей візерунок ми просто будемо в'язати всі одним отаким рядом. Отже, я вам зараз покажу, як ми будемо в'язати. Даний візерунок в'яжеться по колу і набираємо петлі повітряні. От. І з'єднуємо в коло. Цей візерунок так само, як попередні два, в'яжеться методів, методом стовпчиків без накиду хрестиком. Я вже неодноразово показувала, як в'яжеться стовпчики без накиду хрестиком. У нас є окремий урок. От. І що ми зараз з'єднуємо? Петлі і в'яжемо стовпчики без накиду хрестиком. Як ми це робимо? Захоплюємо нитку ось так. Запихаємо, захоплюємо, перетягуємо. Зараз в мене тут зачепилося. Ось так от. Ось так ми в'яжемо. Ось так захоплюючи нитку. Давайте дов'яжіть до кінця самостійно, і на другому ряду я вам покажу, як далі в'язати.
Отже, я дов'язала ряд до кінця. А, дивіться, тут ми не робимо з'єднувальні петлі, ми в'яжемо по колу. А, як далі ми в'яжемо? Ми будемо використовувати ось такий з нашого хрестика оці петлі такі, ось ці зверхні, оці верхні петлі. І продовжуємо так само в'язати хрестиком. Тобто ми захоплюємо ниточку ось так і протягуємо. Ось так ми дов'язуємо ряд до кінця. І от у нас вже видно, як хто пам'ятає з попереднього року, ось такий гарний візерунок. Дов'яжіть до кінця, і далі я вам покажу ще наступний ряд в'язати. Ось я дов'язала ряд до кінця, і дивіться, ми вже тут не видно хрестика. Ми будемо в'язати за оцю верхню петлю. Ось цю. І е, якщо ви треба в'язати вільно, а якщо ви в'яжете туго, то можна собі, оця петля, вона витягується, ось так підтягнути. Але ні в якому разі не в'яжіть ось так. Захоплюйте тільки ось так. Ми захоплюємо тільки з цієї сторони. Якщо ви будете захоплювати в протилежному напрямку, то полосочка не вийде. І так само захоплюємо ниточку хрестиком. Хочу зауважити, що отут тугу, бачите, можна собі підтягнути і потім з цієї сторони захопити. Хочу вам зауважити, що тут край ось такий виходить. Бачите, ось такий край буде. Тобто з першого ряду ви не побачите оцих хрестиків, рисочок. І дивіться на зворот. Дуже гарний зворот, тобто його можна використовувати і так, і так. Отже, захоплюємо, можна тут низ собі так від... ось так відвертаємо і захоплюємо верхню нитку. І пров'язуємо ось так. Ну, потім все стане на свої місця.
Ось так. Ось цю ниточку захоплюємо. Давайте пров'яжіть декілька рядів самі і подивимось, що з цього вийшло. Ось я пров'язала декілька рядочків, і ми вже бачимо нашу лінію. Ось така лінія. І низ. Зауважте, що є низ, він такий трошки інакший. З першого рядочка ви не побачите цієї лінії, треба декілька пров'язати. І серединка косичкою. Ось такою косичкою. Мені дуже подобається, не знаю, чи вже існує такий візерунок. Надіюсь, що я придумала сама. Залишайтеся на каналі. Будемо разом творити шедеври. До нових зустрічей!